Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. двадцять восьмого жовтня в Україні відбулися парламентські вибори. Проходили вони на основі прийнятого у листопаді минулого року закону про вибори народних депутатів України. Цим законом встановлено п'ятивідсотковий прохідний бар'єр для партій і змішану систему. двісті двадцять п'ять депутатів обираються в загальнодержавному багатомандатному окрузі за виборчими списками від політичних партій. Інші двісті двадцять п'ять за мажоритарною системою в одномандатних округах. Про те, як голосували прикарпатці і, зокрема, калушани, дивіться у нашому спецвипуску.
Ще задовго до відкриття виборчої дільниці номер двадцять шість нуль дев'ять шістдесят два, розташованої у приміщенні першої музичної школи, сюди прийшли члени Д В К та спостерігачі від політичних партій і кандидатів-мажоритарників. О сьомій годині двадцять вісім хвилин були опечатані усі виборчі скриньки спеціальними чіпами, і члени Д В К приступили до перерахунку бюлетнів. На цій дільниці зареєстровано тисяча сто вісімдесят вісім виборців. Бюлетнів по кандидатах-мажоритарниках отримано тисяча двісті штук, по партійних списках тисяча сто дев'яносто шість. О пів на восьму вчорашнього дня дільниця була повністю готова до виборчого процесу.
Виборча дільниця номер двісті шістдесят дев'ятсот шістдесят два. Станом на сім годин п'ятдесят хвилин вона повністю готова до прийому першого виборця. Підготовка пройшла вдало, успішно, зауважень від спостерігачів і членів комісій не було. І ми готові приймати перших виборців.
Із приблизно ста тридцяти тисяч виборців виборчого округу номер вісімдесят п'ять місто Калуш, Калуський, Рогатинський і частина Галицького району у виборах взяли участь близько п'ятдесяти восьми відсотків. Це дещо більше, ніж на останніх парламентських виборах дві тисячі десятого року. Тоді, зокрема в Калуші, проголосувало п'ятдесят два відсотки виборців.
Процес проходить спокійно. На даній дільниці є зареєстровано згідно списку виборців дві тисячі чотириста тридцять вісім чоловік. Ен ес пе, які будуть виїжджати до людей, які будуть голосувати за місцем перебування, є тридцять дев'ять. Дільниця працює в нормальному режимі. Проголосувало на даний час двісті п'ятдесят чотири виборці. Біля одинадцятої години дня, так.
Ніяких ексцесів не було, все спокійно, все нормально. У нас дільниця працює так, як повинно бути.
На даний час на нашій дільниці виборчій є дві тисячі двісті сімдесят дев'ять виборців. На четверту годину дня у нас проголосувало тисяча двісті десять чоловік. Взагалі у нас вибори проходять нормально, прозоро і ніяких порушень у нас поки що не було.
На ці вибори в Україну прибула велика кількість закордонних спостерігачів. Працювали вони і на Прикарпатті. За словами іноземців, суттєвих порушень виборчого процесу вони не виявили.
I'm here as part of the mission from Canada, invited by the government of Ukraine.
Я учасник канадійської місії, запрошений українським урядом для того, щоб спостерігати за виборами в Україні. І цього року представників від нас є дуже багато, більше п'ятисот чоловік, і у всіх така ж сама ціль – спостерігати за проведенням виборів.
Uh, we spent the last four days here in Dolina area.
Протягом останніх чотирьох днів ми відвідували різні дільниці в Долині і в Долинському районі і спостерігали за підготовкою до виборів, і також сьогодні, як відбувається сам процес.
Um, I can't really speak about the process at this point. That will be up to the head of the mission to talk about.
Чесно кажучи, я не маю таких повноважень говорити про свою думку стосовно виборчого процесу зараз. Про це буде надавати інформацію голова нашої місії пізніше.
В межах чинного законодавства проходили вибори в усіх семи виборчих округах Івано-Франківщини. Здебільшого люди почали масово приходити на виборчі дільниці в обідню пору, після недільних богослужінь у церквах.
Є виборців дві тисячі триста сімнадцять, на дому вісімнадцять, ну, ті, що не можуть пересуватися. Ми вже відправили машину, спостерігач поїхав, міліціонер і три члени комісії. Вибори почалися спокійно, камери працюють, люди спокійно йдуть. У нас дуже такий участок, що у нас багато йде людей до церкви і тепер після церкви. Зараз буде так майже цілий день у нас йдуть. У нас така радова, нас так називають, що дуже-дуже невідповідальні такі люди все йдуть голосувати. Видите, це самі старші такі йдуть. А зараз вже після обіду, після церкви будуть молодіжі більшість.
Люди на Прикарпатті, я їх дійсно сприйняв, відкрив душу, відкрив серце і дуже позитивно віднісся. Люди тут веселі, роботящі, щирі, українці. І тому при будь-яких розкладах, я думаю, що будемо е, працювати і надалі на Прикарпатті, в Калуші, в Долині, в Рожнятові, в Болехові, в Богородчанах. Так що благодійна фундація Криліса не планує закриватися ні при яких розкладах. А в цілому вважаю, що в принципі вибори – це правильно. Це формула демократичного проявлення себе, і кожна людина, вона має обов'язково себе проявити, сказати свою точку зору, показати, як вона планує, що вона планує діяти. І це їх форма, форма управління людьми наших обранців. Я думаю, що це дуже позитивна ознака, і принаймні Я пройшов, проголосував, моя сім'я пішла, проголосувала, так що вірю, що все буде добре. А щодо результатів, подивимось, знаєте, я кажу так, якщо ти борешся, ти можеш програти. А якщо ти не борешся, ти вже програв. От В'ячеслав Карадісов бореться все життя.
Дільнича виборча комісія відкрилася в сім п'ятнадцять. На засідання дільничої виборчої комісії були присутні всі члени дільничої виборчої комісії. Було підготовлено приміщення, було підготовлено приміщення для голосування на виборчій дільниці і в вісім нуль нуль відкрили дільницю для голосування. Заяв у нас під час голосування не пробу-, не проходило, скарг не було, е, голосування пройшло нормально. На дільниці про-, про-, всього списку тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять проголосувало дев'ятсот двадцять п'ять виборців, приблизно шістдесят процентів. Більше люди голосували приблизно десь так одинадцять, пів дванадцять, дванадцять. Під час роботи зауважень від спостерігачів, від членів якихось інших присутніх не було. І сподіваємось, що так воно буде. Я думаю, що все буде добре. Почали працювати якраз над, е, виборчими списками, підрахунком виборчих списків.
За даними окружної виборчої комісії виборчого округу номер вісімдесят п'ять, станом на одинадцяту годину двадцять хвилин понеділка із загальної кількості виборчих дільниць ста шістдесяти шести було опрацьовано матеріали сімдесяти восьми дільничних виборчих комісій, що становить майже сорок сім відсотків. На цю пору лідерами перегонів в окрузі були такі політичні сили. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – майже сорок два відсотки, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – тридцять три і сім десятих відсотка, партія «Удар» – десять і шість десятих відсотка, партія регіонів – шість і три десятих відсотка, «Наша Україна» – три з половиною відсотки, Комуністична партія України – один і шість десятих відсотка. По піввідсотка набрали партії Наталії Королевської «Україна вперед» і Радикальна партія Олега Ляшка. У рейтингу мажоритарних кандидатів вісімдесят п'ятого округу безумовним лідером є Ольга Сікора, висунута об'єднаною опозицією. Їй віддали свої голоси близько п'ятдесяти трьох відсотків виборців. За друге місце змагаються два кандидати, у яких по шістнадцять-сімнадцять відсотків голосів – Олег Нижник «Удар» і Валерій Келестин «Партія регіонів». Четверта позиція у нашого українця Василя Питлика – шість і сім десятих відсотка. Далі йде самовисуванець Василь Турчин – три з половиною відсотки. За ним комуніст Володимир Стула – одна і сім десятих відсотка. І замикає цей хіт-парад з одним відсотком голосів Тарас Федорів, Народно-демократична партія.
А ось як розподілилися симпатії виборців на інших одномандатних округах Прикарпаття. вісімдесят третій округ Івано-Франківськ, Олександр Сич, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», майже п'ятдесят три відсотки. вісімдесят четвертий округ Тисмениця, Володимир Купчак, Батьківщина, сорок сім відсотків. вісімдесят шостий Долинський округ, Анатолій Дирів, Батьківщина, тридцять відсотків. вісімдесят сьомий округ Надвірна, самовисуванець Юрій Дерев'янко, сорок три відсотки. вісімдесят восьмий округ Коломия, самовисуванець Олесь Доній, сорок три відсотки. І вісімдесят дев'ятий Снятинський округ, Василь Гладій, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», п'ятдесят чотири відсотки голосів. Нагадаємо, що дані зі всіх семи виборчих округів Прикарпаття, в тому числі і Калуського виборчого округу номер вісімдесят п'ять, отримані в передобідню пору двадцять дев'ятого жовтня. Окружні виборчі комісії зараз працюють у посиленому режимі над опрацюванням матеріалів із виборчих дільниць. Коли будуть остаточні офіційні результати виборів, сказати наразі важко. А мені залишається подякувати вам за увагу і побажати плідного робочого тижня. На все добре.